Слава Ісусу Христу! Хор уже зробив за мене вступ. І я буду відразу переходити до тексту, щоб зберегти час, поділитись Словом Божим, декотрими думками. Євангелія від Луки, 8 розділу, із 41 вірша і нижче. Євангелія від Луки, 8 розділ, 41 вірш. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати до дому його. Бо він мав одиначку дочку років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. І одна жінка, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити її не міг, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилась їй кровотеча. Ісус запитав, хто торкнувся до мене? Коли ж відмовлялись всі, то Петро відказав: «Учителю, народ коло тебе, он товпить і тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувся хтось до мене, і я відчув силу, що вийшла з мене». І також я зачитаю 54-й вірш цієї самої глави розділу. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!» І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. Я думаю, що цю історію ми знаємо ще з самого дитинства. І це дуже драматична історія. Це історія, яка, ми знаємо її кінець, і вона, можливо, для нас має таке радісне закінчення. Але якби ви не знали цієї історії, погляньте на неї, ось яка драму рисує євангелист Лука, щоб щось нам передати, щось нам розказати. Адже ми живемо в світі, де повно страждань. Ми живемо в світі, де на нас тиснуть не досить гарні, трагічні новини. І мало того, що ці ситуації, вони торкаються безпосередньо нас, ми переживаємо якісь ці моменти. І для нас буває зачасту не так легко впоратися із тим тиском тієї, можливо, трагічності, скорботи, яка іноді захлинає нас. І ця історія в якійсь мірі відповідає на те, як нам, християнам, взагалі відноситись до страждання. Ця тема, вона досить непроста, і є навіть цілий розділ в богослів'ї, який старається розглянути, дати якісь певні відповіді, чому невинні люди страждають. І напевно, що Іноді ми маємо якісь відповіді, але десь остаточно сказати ми не в силі. Ми розуміємо, що існує після гріхопадіння період, коли весь світ почав розвалюватися. І наслідок гріхопадіння людство, хоч і получило в лиці Ісуса Христа надію і зміст в житті і надію на вічне спасіння, воно абсолютно не ізольовано від страждання. Ми стали частиною цього світу, і ми страждаємо з цим світом. Ось є певна закономірність. Лука – це особливо автор. Він старається в своїй Євангелії показати серце Бога. Він показує Ісуса, який приходить в цей світ, і він звертає особливу увагу, він асоціюється з людьми страждалими, людьми, які являються поза суспільством, людьми, які відкинуті суспільством, людьми, які переживають якісь трагедії. І він підбирає такі історії із життя Ісуса Христа, які показують особливу драму людського існування на цій землі. В якійсь мірі, можна сказати, Євангелія чи ця історія, вона просто розкриває панораму цілої людської історії. І ця історія про цього начальника синагоги Яїра, вона ще раз розкриває оцю ситуацію. Лука, який питається змалювати трагічність іноді людської долі. І він показує про те, як одного разу Ісус Христос зціляє сина вдовиці. І він підчеркує особливо, що вона мала одного сина. І ось інша історія знову помирає, а потім і померла дівчина, і вона теж одиночка. І в цій історії Лука хоче показати про те, що і сам Бог, він віддає свого єдиного сина для того, щоби надати надію для людей. І в цій історії також показує про те, що він сам, розуміючи трагедію людей, сам відноситься до людини достаточно з співчуттям. Він відноситься до кожної окремої людини як до єдиної дитини для нього. Іменно ця історія, вона якраз показує. І що ми бачимо в цій історії? Ми, перш за все, ми бачимо, що ось тут є три категорії людей. Перша категорія людей – це жінка. Ми спочатку звернемо увагу на її. Жінка, яка страдає 12 років.
І ми бачимо також, що в цій історії дівчина, якій також 12 років, вона теж страждає. І ми бачимо, що тут є третя категорія страдаючих людей. Це є батько цієї дитини. Тому що батьки, які люблять своїх дітей, вони, коли діти їхні страдають, вони страдають з ними також. Любов – це те, що теж предоставляє не лише задоволення, але страждання. Коли страждають ті, кого ми любимо, ці страждання стають частиною наших страждань. І іноді ми страждаємо навіть ще більше, чим страдають ті, хто поруч з нами. Ця історія, вона показує про те, що Бог співчуває страждаючому чоловіку. І іноді, знаєте, багато є питань зі сторони скептиків, людей, які хочуть десь скритикувати ідею християнства. Вони кажуть про те, що де Бог, чому страждають невинні люди. Але ця історія показує про те, і взагалі Євангелія показує нам про те, що Бог, Він з тими людьми, які страждають. Він навіть названий мужем скорбот. Він розділяє свою печаль, і він плаче із тими, які скорблять. Він плаче і сумує. Він посіщає самі, казалось би, відкинуті місця. І ця історія показує про те, що Біблія, вона з іншого боку розділяє цю скорботу з людиною. Вона говорить про те, що існує розумне страждання, але воно не залишає людину на самотності. Якщо ви подивитесь, які існують інші теорії по відношенню, як треба відноситись до страждання, ви зустрінете їх. І вони дуже часто іноді панують в серцях і в розумах християн. Іноді є така позиція кармічна, можна сказати. Це люди, які вірять в карму, в судьбу, що є щось уже на твою долю предназначено, і ти від цього ніде не уйдеш, і ти просто страждаєш. І ця людина, вона думає, що за мною не так, що я зробив не так, і чому я страдаю, чому саме на мою долю це приходить. Інші люди, це більш така, можливо, стоїческа позиція від слова стоїк, від слова стояти. Тобто, що ти тримайся міцно, коли проходиш страждання. Не подавай виду, що ти страждаєш. Тримайся, тобі просто треба пройти цей шлях. І все це нібито в якійсь мірі частично об'ясняє щось, але з іншого боку, що людині робити, коли вона проходить ці страждання? Як все ж таки об'яснити, коли праведний чоловік страждає? І перш за все, на що я хотів би звернути увагу, це на цього чоловіка Яїра.
І ми в цій історії постараємося частично відповісти на деякі поставлені непрості задачі. І, можливо, ми не зовсім зможемо дати відповідь про те, чому людина страждає, але ми побачимо про те, що Ісус Христос точно показує в цій історії, ми страдаємо навіть не із-за того, що Він нас не любить. І якщо страждання прийшло в наше життя, то абсолютно не із-за того, що Він нас не любить. І це, скажімо, красною ниткою вона проходить вся ця історія. І ось Яїр, дуже шанований чоловік, він приходить перед Ісусом Христом і кланяється, і просить, щоб Ісус Христос прийшов і зцілив його дочку. Ви знаєте, що іноді Бог допускає і використовує страждання в нашому житті, біль в нашому житті для того, щоб сформувати з нас достатньо досконалу, співчутливу, багатогранну людину. Тому що коли ми живемо у своїй ілюзії, іноді наша філософія, наша життєва позиція, наш світогляд, він достатньо таки толерантний. Але коли ситуація торкається нас, і ми бачимо, що ми не є такі, як ми думали, що ми є, і іноді належність, наліччя того в нашому житті, воно показує, хто ми є. І ось, оказується, благородний чоловік, людина шанована, людина, яка має певний, скажімо, пошану і здобуток, і хвороба вона не розділяє. Хвороба вона приходить в будь-які сім'ї. І іноді проблема, і якраз проблема в житті цього Яїра заставляє десь більше смиритися. Шанованому чоловіку, начальнику, він приходить і вклоняється у ног простого учителя. І це десь дуже часто заставляє це зробити, досить непросто йому це зробити. І Христос, Він приймає це поклоніння, скажімо, і Він відповідає на цей запрос. І це ще раз говорить про те, що іноді ситуації в нашому житті, вони якраз заставляють нас прийняти певне рішення. Вони заставляють нас іноді смиритися, зламати свій характер і для того, щоб ми щось зрозуміли в своєму житті. І ось цей чоловік, він приходить, Ісус Христос дає згоду піти за цим чоловіком. Ісус Христос іде. Але знаєте, вже казалось би, це так само відбувається в нашому житті. Іноді кажеться, що ситуація покращилась. Іноді кажеться, що навіть Бог повертається в нашу сторону. І це те, що сталося в цій історії. І недарма ця історія, вона розділяється, і всередині нібито втручається тобі сюди ця жінка. І ось цей Іаїр, він ось получає нібито відповідь на своє прохання. Ісус Христос іде до нього в дом, але щось трапляється всередині.
Ось вона така реалія життя. 12 років цей чоловік получив довгожданну дитину, і він радіє життю. І рівно 12 років жінка бореться зі своєю хворобою. Хтось насолоджується 12 років життям, а хтось 12 років він страждає. І ось така, якби, казалось би, от вона судьба така в людській долі. І мало того, що коли Ісус Христос повертається іти до Іаїра, Він тратить свій час для того, щоб рішити питання з цією жінкою. І ви знаєте, можливо, і коли в процесі він розмовляв з цією жінкою, виясняв, хто доторкнувся, на це потребувалось якийсь час. Приходить хтось і ставить певний діагноз і скаже, що Яїр, sorry, уже не турбуй учителя. І ви знаєте, у Іаїра був достатній повод, щоб образитись на Бога. Казалось би, що уже ось щось пішло краще, і в той же момент сталося те, що, казалось би, непоправиме. І в нього були достатньо великі, скажімо, повод для того, щоб образитись на Бога. Він міг би сказати: Ісус, ти серйозно? Ця жінка, вона ждала 12 років свого одужання. Вона могла би ще почекати. У мене достатньо серйозна причина. І так іноді так стається в нашому житті. Хтось рядом з нами, казалось би, не досить і сильно заслуговує на зцілення, получає його. А я, який, казалось би, на це маю повне право, і нібито вже Бог благоволить мені, і я остаюсь в тому же самому положенні. Дуже часто багато людей, вони приховують образу на Бога. І ви знаєте, одне діло, коли в саме якийсь критичний момент, коли ви попросили свого товариша, родича, щоб він вам допоміг, і цей чоловік вам не допоміг в критичній ситуації, ви ображаєтесь на нього, і нібито це нормально, ви можете про це сказати. Але послухайте, коли іноді це по відношенню до Бога, ми боїмося навіть образити, але десь глибока біль розчарування ложиться в нашому серці, і ми десь утихаємо і уходимо, і уходимо, і ходимо з цією біллю. Ми образились на Бога і відходимо в сторону. Бог для нас залишається якийсь незрозумілий. Для нас Бог, тому що Він не вийшов, нібито в самий критичний момент я просив Його, і Він не вийшов. І в Іаїра був якраз привід образитись. І якраз і багато людей, вони залишають церкву із-за образи на Бога, що Бог в якийсь момент не відповів. І це є дуже сильне випробування нашої віри.
Але давайте ми ось звернемо вашу увагу, тому що ця історія, вона дуже важлива, історія з жінкою, тому що саме ця жінка, вона є уроком того, який хотів євангелист Ісус Христос преподнести для Іаїра. Коли Ісус Христос сказав Іаїру: «Не бійся, тільки віруй». І ось сталося так, що жінка, яка використала весь свій ресурс для того, щоб вилічитися, і вона пройшла вже дуже довгий час, вона багато простраждала. І ось остання інстанція, на яку вона розраховувала, тому що дуже часто ми в своєму житті використовуємо маса ресурсів, маса методів, щоб рішити свою проблему. І Біблія говорить про те, що вона постійно була в неї кровотеча. Іноді ти борешся зі своєю постійною кровотечею душі, можливо, постійно дуже довго тривалий якийсь гріх, який ти не можеш визволитися, і ти вже устав у цього всього, і ти вже пробував різні методи і консультації, але постійна ця рана, кровотеча чи постійно тривалий гріх, він дуже часто гнобить тебе. І ця історія показує про те, що коли ти йдеш до свого чуда, не зупиняйся. І ця історія показує про те, що коли тебе є страсне бажання доторкнутися до Ісуса Христа, це є велике благословіння. І в цій історії, і ця жінка, цією жінкою Христос хоче показати для Іаїра, що Іаїр, навіть проблема навіть не тоді, коли людина получить якесь зцілення. Проблема не тоді рішиться, навіть якщо твоя дочка буде воскрешена. Найбільше досягнення людини – це тоді, коли я буду поруч з нею. І Ісус Христос, Він зупиняє свою процесію і звертає цю жінку, увагу жінки до всіх. І Він каже, послухайте, ви знаєте, якби в сучасному мові це можна було сказати, він зупиняється, він ставить лайк цьому поступку і робить репост. І він демонстративно показує, як виглядить віра. Ось так ніким не написано. Вона сама собі придумала, як вона повинна це зробити, і вона це зробила. Вона доторкнулася до Ісуса Христа, тому що вона повірила, що це той, хто дає їй певні сподівання. І ось ми йдемо до закінчення, тому що саме в цій історії показане про те, що Христос приходить в дім до Іаїра. Але перед цим уже хтось поставив уже діагноз. І дуже часто в нашому житті хтось може поставити діагноз в нашу судьбу. І він каже: Іаїр, послухай, подумай, ти розумний чоловік. Коли вона була ще жива, була якась певна надія.
Коли в неї ще було дихання, була якась надія на зцілення, на оздоровлення, але тепер остав вчителя, не хвилюй. Іноді хтось раціональний приходить і каже, що слухай, вже нема надії на твій шлюб, нема надії для твого сина, нема надії взагалі для твоєї країни, нема надії ні для того, ні для того. І вони добивають віру. Але Ісус Христос каже, послухай, так як ця жінка, вона стремилася для того, щоб бути, доторкнутися до мене, щоб тримати мою руку у своїй руці, так само ти віруй, тому що наліччя мене в твоєму житті є набагато важливіше. І він приходить в дім цієї сім'ї. Ви знаєте, ось тут розкривається вся сущність християнства. Отут розкривається, абсолютно показується, як Біблія, як християнство ставиться до страждання. І тут розкривається досить така гарна драма. Ісус бере цю дівчинку за руку. І євангелисти, якщо ви пам'ятаєте, в синодальному перекладі перекладачі навіть не використовують, перекладачі навіть не перекладають цей вислів, і там звучить «Таїфа кумі», тому що ця назва означає дуже таке пестливе слово. Дівчинко, вставай. Коли він бере нас за руку, це говорить про те, що навіть тоді, коли, можливо, нам прийдеться зустрітися зі смертю, то для нас смерть – це просто як сон. Коли він тримає нас за руку, тоді проблема набагато більше рішається. І коли він присутній в нашому житті, це набагато і більше. І так, висновки, до яких ми приходимо в цій історії. Ви знаєте, як ми страждаємо, але це точно не тому, що він нас не любить. Ця історія учить нас, що навіть тоді, коли відповідь затягується, ми не повинні зневіруватись. І ми не повинні зневіруватись навіть тоді, коли в нашій ситуації становиться ще гірше. І ми не повинні лякатися, навіть якщо нам приходиться перейти із смерті, із життя в смерть, і через смерть в життя, тому що Він тримає нас за руку, і Він чує наші страждання. Ви знаєте, що кажуть, що досвідчений дирижер, він чує кожний інструмент, який лунає в аудиторії. І так само Бог, Він звертає, Він чує кожний голос, кожну сльозу, кожний дотик, який ми звертаємося до Нього. І це є надія тоді, коли ми страждаємо. Він чує, Він присутній. Хай Бог благословить нас і поможе в цьому, і потішить Його надією в нашому житті, тому що Він присутній. Амінь.